Розгін. Файний твій, блядь, давай, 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 газу!
Хулі він написав?
Блядь, ти, сука, Іванцю йобнутий, нахуя ти то зробив? Юра, та з мосту.
А?
З мосту.
Просто страшно.
Не страшно.
Мені страшно, що я тако піду.
От ти так підеш, знаєш коли? Коли ти не розженешся. Якщо ти файно розженешся, то вперед він не з'їде.
Страшно, я не поїду.
Їдь! Їдь! Я казав розженись. Я ж казав, Юра, розженись.
Блядь. Та Юрка дурний нахуй.
Яй! Юра, ниряй під міст!
Сука, щур, блядь. Я їбу. Давай, Юра, ще раз, якраз ти мокрий.
Вилазь.
Але розженися файно, блядь.
Давай, поки ти мокрий, розженись. Бо
Давай пусти.